Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми будемо оглядати циліндричну насадну фрезу з гвинтовим розташуванням пластин від відомого турецького бренду TEKNIK. І для початку пару слів про призначення, так як серед глядачів можуть бути і новачки, які ще не знайомі або не зовсім знайомі з усіма можливостями та асортиментом металоріжучого інструмента. Фреза кукурудза зі змінними пластинами призначена для високопродуктивного чорнового фрезерування, уступів, пазів та контурного фрезерування. Гвинтове розташування ріжучих пластин забезпечить високоефективний та плавний процес різання. Фрези закріплюються за допомогою спеціальної оправки. Підходить для роботи як на універсальних верстатах, так і на верстатах з Ч П У. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість обробляти стальні, чавунні, нержавіючі, жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Діаметр фрези тридцять два міліметри, ширина ріжучої частини сорок п'ять міліметрів, діаметр хвостовика тридцять два міліметри, кут врізання дев'яносто градусів. На фрезу ставлять шість прямокутних пластин А П К Т шістнадцять нуль чотири. В комплект входить ключ для кріплення пластин. Ріжучі пластини прямокутної форми А П К Т шістнадцять нуль чотири закріплюються гвинтами, можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Фреза кукурудза призначена для чорнової обробки. Для такого типу фрез допускаються смужки або риски, так як це груба обробка поверхні заготовки. Ідеально рівна поверхня після обробки таким типом інструменту не вийде, і її необхідно буде допрацьовувати чистовим інструментом. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.